Добрий день, друзі! Зараз у садочку трошки наводю порядок, а муж, якщо чуть, переробляє гілочки. Ми обрізали дерева. І оце, бачите, оцю мульчу, яка переробляється, оцю я викладаю усю у свій палісадник. Замульчовую отак от. А за літо воно пересихає і його почти вже не буде. Я трохи потім підсипаю потрошку-потрошку, а потім його вже не буде. Воно буде все вже в землі, як кажуть, перегніє. Отак потрошку все обрізаю, де троянди, де що. А оце попиляли яблуньку, пообрізали. Там вже така була дуже лізла не туди, куди треба гілка. Оце такі великі на шашлик, там на розпалку. Ось о, бумер <laughs> прийшов. Бума, що такий нос здоровенний у кадрі. Гарна моя собака. А оце такий апарат, бачите, зараз чоловік там переробляє гілочки. Отуди воно закладається. Отака машина для переробки гілочок. Єдине, що мені в неї не дуже подобається, що вона не хоче трав'яні такі відходи переробляти, тільки такі гілочки тверденькі. А є ще апарати, які переробляють вірніше зелень, можна там на ній <laughs> шинкувати, як кажуть. От. Ну, той апарат стоїть дуже дорого. Ми купляли більш такий подешевше, тому що маємо, то маємо. Я і так довольна, тому що мульча дуже дорога. Я і сіно использую на мульчу, і использую тирсу. Тільки треба, щоб вона рік-два полежала, перепріла трохи. В общем, все, що є, те я і использую. Друзі, оце потрошку наводила порядок, пообрізала рози. Ой, ще багато роботи, багато обрізати. Відціля буду вбирати виноград оцей. Це такий сорт, він синій, з старих сортів. Мені не дуже нравиться, і він у нас не визріває. Висить уже заморозки, а він тільки не починає визрівати, оця болячка постійно. І тут у мене буде стіна перед вікном спальні, оця стіна вся буде із клематисів. Зараз хочу показати вам, як у мене перезимувала азалія. У мене ще є маленький рододендрон, ну зараз ми подивимося азалію. Оце таке укриття я робила, тут азалія, а туди далі росте гортензія пільчата.
Я зараз покажу вам. Оце я вже так трохи привідкриваю, щоб провітрювати. Зразу не відкриваю, а потрошку отак от, то що можуть ще бути заморозки. Отак вона у мене перезимувала. Бачите? Скоро будуть бутончики, треба оте листя з-під неї все вбирати і оприскувати. Гортензія теж там не видно, але теж уся в почечках там гарно перезимувала, навіть на макушках почечки. А зараз підемо у другий полісадник, я покажу, який в мене маленький рододендрон. Я його виписала восени. Оце, бачите, ми замульчували, треба ще мульчу цю порозподіляти отак от, щоб усе було застелено. Це я показувала. Ми дерево обробним цим апаратом робили. Тут у мене розочка ґрунтопокрівна росте з маленькими рожевими квіточками. Теж все пообрізала. Осінню постригла оцей ялівець, тому що вони казали мені, що буде карликовий, а бачу, він уже поліз. Ну, хоча можна і сказати, що він карликовий, але заліз уже на оцей другий ялівець. Цей я пущу, він з такими жовтими гарними краєшками. Цей піде в свободному такому рості, а оцей буду стригти. Типа бонсаї буде в мене. Зараз підемо до рододендрона, я покажу, як він у мене перезимував. Цією частиною саду ще нічого не робила, бачите? Троянди стоять не обрізані. Це тільки руки в мене сюди, як кажуть, дійшли. Зараз хочу показати, як в мене зараз провітрюється рододендрон. Бачите, гляньте, скільки там бруньок. Це він буде квітнути. Я думаю, мабуть, треба оставити одну бруньку, щоб подивитися, який він гарний. Це я купляла його акційний восени, була акція на них 50%. Я його купляла. Оце таку поставила йому корзинку верх ногами і укривала оце білим агроволокном. Це він у мене так зимував. Бачите, як гарно перезимував. Мені дуже хочеться спробувати. І азалія вже в мене другий рік росте. У прошлому році вона, навіть третій рік росте. В прошлому році вона гарно перезимувала. І квітла дуже яскраво. У мене є відео, як вона квітла. От, а це рододендрончик. На цьому буду завершувати своє маленьке відео. Усім до побачення. Пока, друзі, до нової зустрічі.